Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Уряд Німеччини оголосив про новий пакет військової підтримки для України. Про це йдеться на офіційному сайті федерального уряду Ф Р Н. До нового пакету військової підтримки увійшли З Р К «Іріс-Т С Л С», двадцять шість розвідувальних безпілотників «Вектор» та різна інженерна техніка. Також Німеччина передає Україні додаткові артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, сотні різних гвинтівок та десять надводних дронів. Уряд Данії анонсував новий пакет пожертв на суму близько ста шістнадцяти мільйонів доларів для підтримки військових короткострокових і довгострокових потреб України. Про це повідомила прес-служба уряду Данії. Додатково буде виділено сто дванадцять мільйонів крон на фінансування закупівель озброєння через українські оборонні підприємства. Це дозволить зміцнити українську оборонну промисловість. Міністерство оборони України допустило до постачання у війська шведський гусеничний бронетранспортер. Про це повідомила прес-служба відомства. Ці бронетранспортери увійшли до шістнадцятого пакету оборонної допомоги Збройним силам України від уряду Швеції, який був анонсований наприкінці травня цього року. У шведському уряді розповіли, що ця бронетехніка підсилить нові бригади української армії. Також до бронетранспортерів передадуть обладнання та боєприпаси. Українські сили оборони отримали болгарські термобаричні боєприпаси для гранатометів Р П Г сім. Ці боєприпаси нещодавно на своєму озброєнні показали українські військові. Ці термобаричні гранати створені для використання із радянських сорокаміліметрових гранатометів Р П Г сім та їхніх копій. Термобаричні боєприпаси використовують ефект об'ємного вибуху аерозольної хмари легкозаймистої речовини. Українські бронемашини «Козак-п'ять» оснастили іспанськими бойовими модулями. Кадри з цим іспанським бойовим модулем показали у соціальних мережах. Модуль обладнаний великокаліберним кулеметом. Модуль має денну та інфрачервону камери з можливістю автофокусу, окрім цього присутній лазерний далекомір. Бойовий модуль може автоматично супроводжувати ціль з урахуванням поправок. Новий український дрон «Камікадзе» літакового типу «Бабай» презентували на платформі українських військових виробів та винаходів Brave Inventors. Дрон відзначається швидкістю збирання, запуск можливий з руки або з катапульти. Характеристики дрона включають дальність польоту до шістдесяти кілометрів, корисне навантаження до трьох кілограмів.
Серед ключових переваг дрона – здатність проникати в тил ворога на значну відстань, що забезпечує йому перевагу над звичайними еф пі ві-дронами. Майстерня «Дикі шершні», яка займається виробництвом ударних дронів, оприлюднила відео з одним зі своїх дронів з доволі інтригуючим підписом «Продовжуємо розвивати напрямок швидкісних дронів». На кадрах демонструють політ одного з еф пі ві-дронів, але найцікавіше, що він розігнався на максимальну швидкість двісті шістдесят чотири кілометри на годину. Зазвичай максимальна швидкість стандартних еф пі ві-дронів становить сто п'ятдесят кілометрів на годину. Державна газова компанія за сім місяців дві тисячі двадцять четвертого року видобула понад вісім мільярдів кубометрів товарного газу, що майже на вісім відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це йдеться в повідомленні компанії. Як зазначив директор компанії, нам вдалося не тільки збільшити видобуток, але й перевищити планові показники видобутку. Працюємо далі, будемо все робити, щоб видобуток газу і надалі продовжував зростати. Харківщина отримала дванадцять вітчизняних нових шкільних автобусів за програмою дві тисячі двадцять четвертого року. Незабаром будуть передані наступні партії. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації. За підтримки держави на область виділено понад шістдесят два мільйони гривень на придбання двадцяти одного автобуса. Загальна потреба Харківщини в такому транспорті понад шістдесят автобусів. Український завод спецтехніки розширює лінійку комунальної техніки і залучає для цього нові шасі. Так, нещодавно завод виготовив модель сміттєвоза на надійному шасі МАН Ті Джі Ем. Це перше таке поєднання, бо раніше шасі МАН українські виробники використовували лише під доволі складні забудови. Отже, МАН тепер заходить і в бюджетний сегмент комунальної спецтехніки України. Дансько-український технологічний стартап працює над розв'язанням проблеми розмінування українських земель за допомогою робототехніки та нейромереж. Про це нещодавно повідомила прес-служба стартапу. Частина технологічних рішень, розроблених стартапом, вже виробляється і тестується в Україні. Як зазначається, нове рішення може знизити вартість розмінування одного квадратного метра до десяти центів. За сім місяців дві тисячі двадцять четвертого року група «Нафтогаз» платила майже на десять відсотків більше податків, ніж за аналогічний період минулого року. Про це повідомляє прес-служба «Нафтогазу». Йдеться про суму в понад п'ятдесят три мільярда гривень, як зауважив сео компанії. Лише у липні підприємства групи сплатили у зведений бюджет України понад шість мільярдів гривень. За підсумками шести місяців дві тисячі двадцять четвертого року українська промислова компанія з виробництва колісних пар і трубної продукції перерахувала до бюджетів усіх рівнів та позабюджетних фондів два мільярда чотириста дев'ять мільйонів гривень.
У компанії зазначили, що сплачена сума на тридцять сім відсотків більше, ніж була перерахована державі за аналогічний період минулого року. Компанія продовжує сплачувати значні обсяги податків до бюджетів усіх рівнів завдяки експортним замовленням. Міністерство економіки зареєструвало представництво Офісу Японської організації зовнішньої торгівлі в Україні. Про це повідомила прес-служба міністерства. Створення такого офісу прискорить впровадження японських технологій у нашій країні. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.